А тепер моя улюблена рубрика.
Чому улюблена, Гришань?
Бо я дуже люблю, як діти пояснюють дорослі поняття. Люблю відгадувати, ну і зокрема тому, що там є мої сини. І, до речі, діти інших відомих людей.
Цього разу у двобої зійдуться Сергій Лиховида та Анна Трінчер. Це буде справжня битва блогерів. Хто з них краще розуміє дитячу логіку? Давайте дивитися.
Зіркові діти пояснюють слова, а наші зіркові блогери Анна Трінчер та Сергій Лиховида вгадують. З першого раунду матимуть 2 бали, а якщо з другого, то тільки один. Підсумок в кінці визначить переможця. Поїхали!
Люди, <clears throat> яких ти ніколи не забудеш.
Батьки, напевно, ти ніколи не забуваєш, кохані якісь твої люди. Мені здається, вчительку фізики я ніколи свою не забуду, бо вона казала, що я в житті ніким не стану і все.
Деяких я навіть не знаю, а деяких добре знаю. Через відстань ми з ними рідше бачимось, і це сумно.
Кажеш: ой ти, Любчику, ми тебе наконець-то побачили. Підходять і роблять мені так. Ой ти.
Бабуся з дідусем, родичі. Оцей хлопчик дуже смішний. Оце я в дитинстві ненавиділа, коли так, а ти такий сладкий. Я така, відстаньте від мене.
Це дуже класно мати велику бо тобі багато хто дарить подарунки.
Родичі? То що, це 2 бали?
Хороший початок. 2-2.
Цим краще не жартувати, а ним краще різати хліб.
Ніж?
У дівчат це очі. Вони підкоряють чоловічі серця. І чоловік такий.
Мені здається, що Ліза, ну, у Юри, це все, це, ну, пацани ховайся.
Бог створив людину, а людина...
Ой! Людину, дитину.
З допомогою них закривали революції, з допомогою них починали революції, хоча не всі революції є з цією штукою.
А скільки Германа сину років? Що дитина наводить аналогію. Починалась, значить, революція, а попроще не можна? Я поняття не маю. Революція, жінки там на повал вбивають.
Це зброя? А, прикольно, що тут дівчата стріляються чимось.
Так, слабких та одружених просимо відійти від екрану, а Анна Трінчер показує, як вона стріляє очима.
<laughs> Або так.
Добре, що цього не бачить Сергій, бо йому потрібно сконцентруватися і не прогавити другу спробу.
Якщо не можеш словом захиститись.
Щоб носити її у звичайному житті, треба дозвіл мати.
Нам треба її більше і більше для того, щоб виграти війну. НАТО, ви чуєте мене?
Зброя. Ми все ж логічно кажуть. Але це один бал. Це один бал. А Аня вгадала?
Так, рахунок 4-3. Час наступного поняття. Так, рахунок 4-3. Час наступного поняття.
Він є, але ми його не можемо побачити.
Це коли от друзі гуляють, ну, і полізли десь на дерево, а гілочки дуже тоненькі. Та людина каже, ну, це закінчиться недобро, може пішли на інше поліземо. А потім, як той заліз, впаде і розіб'є собі голову. Це означає, що його немає.
Це стандартне моє дитинство зараз описується. Просто от ситуація в дворі. От я і 20 років тому. Так і було.
В голові. В голові кота.
Сіра речовина? Ні. То що може бути в голові кота? Риба, м'ясо. Напісяти мені на диван.
В голові кота. Ну, я не знаю, ну, мозок, життя. У кота 9 життів. Я взагалі не туди.
Ось у плохих людей, сусідів наших, ну, вони пів-пів роблять. В них цього нема, бо вони почали війну.
Розуму. Розуму, немає розуму. Звичайно, це було абсолютно очевидно і зрозуміло.
До цього слова хороший синонім клепка, так що вам треба набрати клепки, якщо у вас погана клепка.
Клепки.
Це чим думає?
Розум. Ну, то я був близько, мізки, це майже те саме. Ні, не зараховую.
Близько, але ж не точно. Тому тільки один бал, як і Вані.
Ай-яй-яй. Які у вас суворі правила.
5-4, ідемо далі.
І говорять, здрасте, я ваша тьотя. Таке собі.
Колектори.
Перед ними було б інтелігентно прибрати.
Це повна хата людей.
Мене, як завжди, збили ці розумні діти. Це важко, давайте другу спробу.
Знадобилась вона і телеведучому.
Деякий раз через я можу ходити голодна. Я теж хочу огірок. Мам, купи мені огірок.
Брат, сестра.
Гості?
Ти то, ти то, швидко, ти то, а ти то ще. Це так, коли вони повинні прийти.
А я лежу на дивані і чекаю подарунків.
Дід Мороз. Ну ви чого? Вони про різні речі говорять 100%. Підкажіть. По секрету. На вушко.
Такої функції у нас немає. Все чесно, тому для Ані 0 балів, а для Сергія 1 бал.
Так, ну і що, скажете, я зараз перемагаю чи програю?
Аня, Анічка, та все, тобі габела, я тобі серйозно кажу. Насправді ти переможеш, бо я зараз тобі піддамся. А може і не піддамся, я не знаю. Я людина азартна, я виграти хочу.
Ага. Треба постаратись. Я не вмію програвати. Я одразу кажу своєму супернику, не робіть цього. Здайтеся мені. Візьміть мене в полон.
А, ні, ну я все розумію, звісно, але побійся Бога, я одружений чоловік, ну. <laughs> Все.
Оу, здається, з цього моменту дружині Сергія краще цей випуск не дивитися.
Вона зайнята в цей день. Там, на що й дивитися.
А от нам хочеться дивитися, щоб дізнатися, хто ж переміг, бо наразі нічия.
Без них було б важко.
Поштомат, доставка, кур'єр.
Навіть моя мама це робить з татом.
Оп! Я сімейство ткачів знаю не так добре, щоб знати, що там Юра робить з Вікторією, так, з дружину звати.
Шиє якісь шарфики, якусь їжу запаковує і відправляє людям.
Волонтерство. Але класно, мама з татом це роблять. Щоб кожна мама з татом це робили, то ми точно швидше переможемо. Клас.
Ми ж даємо змогу набрати бали для перемоги Ані. Другий раунд.
Вони дуже нам допомагають, армії, нашим воїнам.
Благодіяльність. Волонтер.
З рахунком 7-6 у нашому двобої перемагає Сергій Лиховида. Але головне ж не перемога, а гра, правда? А вона сьогодні видалася на славу.